В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Повісив собаку на паркані. На Коломийщині чоловік розправився з домашньою твариною. Д Т П у Саджавці зіткнулись рейсовий автобус і легковик. Впродовж тижня на Івано-Франківщині виникло більше тридцяти пожеж, у яких загинуло три особи. Впродовж тижня піротехніки Прикарпаття знищили більше десяти вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн. Рятувальники надали допомогу туристові, який травмувався під час спуску з гори. Повісив собаку на паркані. В Коломийській громаді чоловік розправився з домашньою твариною. Жахливі фото опублікувала у Фейсбуці сусідка чоловіка. Обуренню користувачів не було меж. За фактом жорстокого поводження з твариною поліцейські Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження.
Я цю ніч не спала. Так, так.
Галина Романенчук – мешканка села Воскресінці Коломийської громади. Саме вона виклала в інтернет фото, які сколихнули мережу.
Дочка старша кричить: мамо, мамо, дивися, що сусід робить. А я кажу, що робить? І тут позбігалися, вона на другому поверсі, ми у вікно, а він пса тримає на шнурку. Ну і почали кричати.
Рятувати собаку, продовжує жінка, було уже пізно.
Ми дивимося, пес вже мертвий. А я махом тоді кажу дочці, нехай знімає, фіксує це, щоб був доказ, аби десь по тому доказати.
Фотодокази у Фейсбуці зібрали тисячі коментарів. Користувачів обурили не лише дії кривдника, а й авторки фото. Мовляв, чому не рятувала тварину, а фотографувала.
Той, хто робив фото, міг допомогти, чому нічого не зробив.
Але як так, що фотограф не спас собачку?
По-перше, пес вже був мертвий, а по-друге, то я дитину заспокоювала. Просто так я зробила, що такий інцидент стався. І не хочу більше, бо там ще є пси. Я боюся, вже не знаю, як буде далі.
Окрім публікації у Фейсбуці, пані Галина одразу повідомила про випадок старосту воскресінців. Любомир Білейчук звернувся до правоохоронців.
Я зразу телефонував нашому поліцейському офіцеру громади. Сім'я є неблагополучна. Неодноразово і я, і офіцер громади проводили бесіди стосовно їхнього способу життя. Ну і бачимо, що сталася така неприємна подія.
На місце події приїхала слідчо-оперативна група.
Пес де?
Закопав.
Де?
А де там?
Чоловік пояснив, розправився із собакою, бо скаржились люди.
Люди жаліють, ну що є?
За фактом жорстокого поводження із твариною поліцейські Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження.
Правопорушником виявився шістдесятиоднорічний місцевий мешканець. Труп собаки направлено на проведення експертизи. За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України.
А от пані Галина і досі не може отямитись від побаченого. У стресі також і її діти. Найстрашніше, каже жінка, що розправу бачила її наймолодша, шестирічна донечка.
Таке не робиться білий день, і тим більше дитина маленька це має бачити через вікно, і що тепер і має вночі плакати?
Тепер чоловікові доведеться відповідати за свій вчинок, кажуть у поліції. Відповідно до санкції статті, за такий злочин передбачено обмеження волі на термін від одного до трьох років або ж позбавлення волі на строк від двох до трьох років із конфіскацією тварини. Правоохоронці наголошують, якщо ви стали свідками знущання над тваринами, негайно звертайтесь у поліцію.
Д Т П в Коломийській громаді зіткнулись рейсовий автобус і легковик. Аварія трапилась близько восьмої години ранку двадцять восьмого березня на автодорозі у селі Саджавка. Поліцейські повідомляють, що автомобіль марки «Рено Кліо», рухаючись у напрямку Коломиї, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з рейсовим автобусом Коломия-Буковель. Пасажирський «Мерседес Спрінтер» прямував до Буковелю. В результаті аварії водія «Рено» із травмами доставили до Коломийської центральної районної лікарні. Про це повідомив начальник Коломийського районного відділу поліції Андрій Тимків. Впродовж тижня на Івано-Франківщині виникло більше тридцяти пожеж, у яких загинули три особи. Детальніше в сюжеті рятувальників.
Ледь не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Лише впродовж минулого тижня прикарпатські рятувальники ліквідували більше трьох десятків пожеж. Однією з резонансних була пожежа житлового будинку на вулиці Староміська у місті Коломия.
Вночі двадцятого березня у місті Коломия зайнявся житловий будинок. Внаслідок пожежі загинуло двоє людей. Повідомлення про пожежу житлового будинку в місті Коломия по вулиці Староміській до коломийських рятувальників поступило о першій сорок дев'ять. Зателефонувала сусідка і повідомила, що будинок її сусідів повністю охоплений вогнем. До місця події одразу було направлено вогнеборців сьомої державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия. Прибувши до місця виклику, рятувальниками було встановлено, що е, горить житловий будинок, площа пожежі становить сімдесят метрів квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка та жінки. Вік загиблих і всі обставини даної події встановлюють правоохоронці. Найбільш ймовірною причиною пожежі стало закорочення електромережі, але наразі інформація перевіряється. До ліквідації даної пожежі було залучено дев'ять рятувальників та дві одиниці техніки.
Незважаючи на численні попередження та застереження рятувальників, щоденне проведення профілактичних заходів та інформаційно-роз'яснювальних робіт, громадяни продовжують наражатись на небезпеку, легковажно ставлячись до свого життя та здоров'я. Більшість займань, які призвели до загибелі, стаються саме внаслідок порушення правил пожежної безпеки, зокрема, куріння в ліжку в стані алкогольного сп'яніння, порушення правил експлуатації електроприладів Та електромережі, необережне поводження з вогнем дітей, яких батьки залишили без нагляду. Головне управління Де Ес Ен Ес області закликає громадян бути обережними та обачними, дотримуватись правил безпеки життєдіяльності та не легковажити застереженнями рятувальників. Бережіть себе та своїх близьких.
Впродовж тижня піротехніки Прикарпаття знищили більше десяти вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн. Дивіться далі.
Ледь не щодня піротехніки Головного управління Де Ес Ен Ес в області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так лише з початку цього року було знайдено та знищено понад дві з половиною сотні вибухонебезпечних предметів. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках в містах, на відкритих територіях, в лісах та на полях, та навіть на власних подвір'ях громадян. Зокрема, двадцять другого березня було знешкоджено одну ручну гранату часів Другої світової війни, виявлено на відкритій території лісового масиву в селі Вижній Березів Яблунівської територіальної громади. Також до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в місті Косів виявлено вибухонебезпечні предмети. До місця було направлено працівників групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення і, як з'ясувалось, це було шість мінометних мін часів Другої світової війни. Усі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено в спеціально відведеному місці. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих воєн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто саме діти знаходять подібні предмети та хочуть проекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Потрібно бути уважними та вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити лише спеціально підготовлені фахівці. У разі виявлення підозрілого або невідомого предмету негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або у відділення поліції за номером сто два.
Гірські рятувальники надали допомогу одному із туристів, який травмувався під час спуску з гори Говерла.
Із настанням весни у високогір'ї Карпат значно збільшилась ймовірність сходження снігових лавин. Ледь не щодня прикарпатські рятувальники повідомляють на своїх офіційних сторінках у соціальних мережах про те, що у високогір'ї Карпат діє штормове попередження. Зокрема, зберігається значна сніголавинна небезпека у зв'язку з відлигою та дме сильний вітер. Саме тому рятувальники закликають громадян відповідально ставитись до планування власного відпочинку. Насамперед важливо не виходити на маршрути Під час негоди. Але попри всі застереження рятувальників, туристи й надалі продовжують наражати себе на небезпеку. Минулих вихідних гірські рятувальники селища Ворохта та поста Заросляк надали допомогу одному з туристів, який травмувався під час спуску з гори Говерла.
вісімнадцятого березня близько шостої години вечора на пункт зв'язку Державної пожежно-рятувальної частини номер дванадцять селища Верховина надійшло повідомлення про те, що під час спуску з гори Говерла турист тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, житель Хмельницької області, відчув погіршення стану здоров'я, а саме загальну слабкість, тому йому потрібна допомога рятувальників, щоб супроводили до підніжжя гори. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення селища міського типу Ворохта та поста Заросляк. Близько сьомої години вечора рятувальники прибули до постраждалого та транспортували його до спортивної бази Заросляк.
З метою зменшення виникнення нещасних випадків в гірській місцевості, Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку в горах, а особливо, коли у високогір'ї Карпат вирує негода.
Тому слід екіпіруватися по-зимовому, мати відповідний одяг, відповідне сніголавинне спорядження. Також хочу наголосити, що лавинна небезпека в горах зараз підвищена, так як накопичилося багато шарів снігу, на них діє перепад температури, і тому е, треба бути особливо уважним при подоланні е, засніжених схилів, при несприятливих прогнозах погоди або коли є попередження від рятувальної служби, що підвищена лавинна небезпека, переносити свої мандрівки на більш сприятливий час. Також хочеться нагадати, щоб всі, хто виходить в гори, встановлювали мобільний застосунок «Порятунок в горах», який є доступний на двох платформах, на Android та на iOS. Через цей додаток можна зручно комунікувати з гірською пошуково-рятувальною службою і в разі такої потреби екстрено повідомляти про ті чи інші небезпечні події в горах.
Пам'ятайте, що необхідно ретельно планувати свої туристичні мандрівки, об'єктивно оцінювати власні сили та фізичний стан, а також слідкувати за зміною погодних умов.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.